Ще одна шланга в море. Я дивлюся, але тут інший вже <clears throat> база відпочинка біля Малібу. Малібу, а ось інше. Тільки я не пам'ятаю, чи зіра, чи, чи як. А, Загар, точно, Загар. Загар, значить, у них теж є басейн, тільки він, мабуть, накритий, да? Тут повністю загорожена територія. <clears throat> Дивіться, зверніть увагу на те, що хтось з дітками приїжджає, дуже круто. Тому що, наприклад, ось як е, у нас там в Малібу теж загорожено, виходить, і дуже комфортно. І Я скажу, я скажу, що дуже комфортно, тому що виход ось, дивіться, тут каліточка, є ворота. Е, значить, там, там не один басейн, але накритий щось і воно басейн. Клас! Зверніть увагу і на загар, засмага він так називається, там я пам'ятаю, <clears throat> з тої сторони проходили. Море зараз чисте, море зараз тепле, море класно, повітря свіже, морське, просто оздоровче. Тому залітайте, забігайте, приїжджайте, тут круто. Дивіться, зараз підемо до морюшка, хотіла десь. А воно там менше людей, зараз піду. Нирну, може, мені ж камеру треба поставити, чи я без камери буду робити. Ай, дякую вам усім за перегляди. Я бачу, охвати ростуть. Клас, спасибо.